Добрий день! Я зараз розкажу, як виконувати домашнє завдання. Домашнє завдання наступне. У вас є табличка. Вам треба провести спостереження, експеримент. Що буде відбуватися, коли ми будемо вносити зміни в електронну таблицю? Як можна вносити зміни? Ну, по-перше, зміст клітинки, яка є активною, це виділено, зараз зроблю трошки крупніше, значить, виділено зеленим, він відображається в рядку введення формул. Ось рядок введення формул. Коли ви навели, у вас навіть з'явилась підказка. Ось, ось, ось. І як вносити зміни? Зміни можна вносити двома способами. Перший спосіб – внести в рядочку введення формули. Ось я написала 30, натиснула клавішу Enter, і в мене вже, подивіться, змінилася і вартість покупки, і змінилася вигляд діаграми. Далі можна вносити зміни, наприклад, двічі клацнувши мишею в тій клітинці, в якій ми хочемо внести нову інформацію. Ось, наприклад, ось таким чином я двічі клацнула, тепер я витру те, що було, і спостерігаємо. А дивіться, я не натискала Enter, я клацнула в іншій клітинці. Так само, наприклад, ми можемо і коли ми тут вносимо 10, клацнули в іншій клітинці і змінилося все, що, ну, і вартість, і кожного з виду покупок, і вартість повністю покупки. І тепер подивіться, значить, як можна вводити інформацію. Вводити інформацію можна через рядок формул і натиснув клавішу Enter. Можна двічі клацнувши в клітинці, витерти ту інформацію, яка була, ввести нову. Можна натиснути клавішу Enter, а можна клацнути по іншій клітинці. Ще раз показую 10 і клацнула по іншій клітинці, і в мене вже є нова інформація. Вам треба змінити дані в таблиці, спробувати, як це робиться, і надіслати мені змінений цей файл. Чекаю на ваші роботи. До побачення!